Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Український напівсередньоваговик Іван Крашенка-Редкач розповів про своє ставлення до Олександра Усика. Пряма мова. Я не говорю про Усика, він мені не подобається. Він говорить божевільні речі про політику. Якщо ти боксер, то залишайся боксером. Навіщо ти лізеш у політику? п'ятнадцятого квітня китайський супертяж Джан Чжилей переміг британця Джо Джойса і став обов'язковим претендентом на пояс дабл ю бі о, яким наразі володіє Олександр Усик. Однак, схоже, Чжилей не квапиться отримати пизди від українця. Пряма мова. Я хочу провести бій з Тайсоном Ф'юрі. Я провів у боксі багато років, прагнучи отримати титул. Настав мій час. Екс-чемп напівсередньої ваги Заб Джуда розповів, хто переміг би у віртуальному бою Майк Тайсон Тайсон Ф'юрі. Пряма мова. Я думаю, що Ф'юрі отримав би пизди від Майка. На сьогодні немає такого швидкого бійця, як Майк Тайсон. У свій час Майк відмудохав купу переростків на зразок Джошуа. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!